Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Громадянин-патріот – це повага до батьків, свого родоводу, до традицій та історії рідного народу, усвідомлення своєї незалежності до нього, як до представника, спадкоємця й наступника. Це дисциплінованість, працьовитість, завзятість, творчість, почуття дбайливого господаря своєї землі, піклування про її природу, екологію.
Це і розумний політик, і талановитий вчений, і видатний митець, і спортсмен, а також кожен з нас. Ми вчимося, працюємо, будуємо, творимо, винаходимо, перемагаємо. Досягаючи успіху в житті, ми тим самим творимо успіх цілої країни.
Це фізична досконалість, моральна чистота, висока художньо-естетична вихованість. Це гуманність, шанобливість до звичаїв, культури, традицій інших народностей, що населяють Україну, висока культура міжнаціонального спілкування.
Я пишаюся рідною країною. Для мене честь бути українцем. Саме з Україною я пов'язую своє майбутнє. Зараз я вимушено знаходжуся за кордоном, але моя любов до України живе глибоко в серці, нагадуючи про себе щемливим болем та почуттям ностальгії. Я вважаю, що кожен патріотично налаштований громадянин має жити на своїй рідній землі.
Все, що ми робимо безкоштовно, допомагаємо іншим, це і є наш духовний стан, наш код нації, який притаманний лише справжнім патріотам.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш голос сурми, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.